Вітаю всіх на другому точку. Вперше бачу, що бджоли працюють на жасміні. Ще такого не бачу. Може, тут у нас особливий жасмін. Супермед буде. Ми знову на другому точку. Привезли рамочки, сироп, корпуса і на другому точкові сто відсотків тільки вощина Біворд. Всі рамочки, які ми ставимо тут, тільки вощина Біворд. Привезли сиропчик, на всякий случай слабашам даємо. І привезли ще один пакетик. Що ми маємо робити? Сам перед перевіримо, чи сім'ї вийшли з ройового стану і на наявність меду. І я хочу в цьому році замітив, чи це так погода сприяла, чи не так, що кажуть, що вулик меду не несе. Але в цьому році у хто працював з магазинами і з піджатим гніздом і розширав магазини, той має хоча б по магазинчику, а хто й по два меду. У лежаку, можливо, і, і є мед, там дві-три рамочки, ще не дуже заглядував, ну пару заглянув, є. Щоб його весь відкачати, він може так само, як і тут, але він розкиданий по всіх рамках. Звичайно, кажу, що вулик, вулики меду не носять, це сто відсотків. Даже, кажуть, поставив коробку, вони й туди принесуть. Ось от дивлюся, там є канал цікавий такий, пасічник зробив з відра вулик, і у відро носять мед. Але, мені кажеться, а в цьому році хто в альпійцях і в малоформатних вуликах, то вони всі, я думаю, з медом. Хоч трошки, але є. З лежака важче відкачати. Давайте пару глянемо, чи є в нас тут що качати на другому точку. Ось сім'я, яку, ну, надзвичайно зупинилась у розвитку, бо вона прийшла в ройовий стан. Ось друга, тут вже чотири, а тут три корпуси. І ми тут експериментальним методом хотіли спробувати її вивести. Обірвали раз маточник, бо не могли знайти матку, а другий раз посадили в кліточку, витримали і пішов взяток, ми її випустили. Цікаво, чи вона вийшла з ройового стану. Чи вті-, чи втікла, чи вийшла з ройового стану.
Рамочка одна. Я думаю, що тут більш не, більше не буде, напевно. Так, дивимося, що вона. Ай! Не вийшла вона з ройового стану. Не спрацював наш метод. Наліпила маточників. Прикро, звісно, но поміняємо її. Ну, то все засіяно, все, все. Зараз, якщо ми її знайдемо, вся, вся рамка засіяна, яйце і молоко. Може вона десь і є ще? Може вона не чухнула, зараз будемо шукати. Ого, все, матка має бути вже на виході, а ну. А ні. Розплод є. Хорошо. Можу зробити. Так. Маточників купа. О, а це підказує, що є у нас узяток. І ця слабенька сім'я, вже третя рамочка залита. Дивимося, чи тут ще є. О, і ця залита. Хорошо. Прогавили ми тут. Експеримент не йшов і у нас звідси втік рій. А це другий точок, ми його не побачили. Маточки ми не знайшли. Ну нічого, лишили ми один, два маточники. Значить, вийде, потім обов'язково цю матку поміняємо, бо це дуже глуха ройка, ми її обриваємо, вона обійшла, навіть взяток не вивів їх з ройового. Такі матки ми обов'язково міняємо. Все, клади. Так, дивимося, чи у нас тут є мед. Опа, і ця в ройовому стані. Це що вони? Оце то да. Оп. Або взяток вийшов, ось розрізаний маточник. Скоріше всього, вона або вийшла, або вийшла молода матка і вже починає розрізати. Тут можна так, при такому способі просто обірвати маточники і сім'я вийде. Оп.
Ох, яка красота. І знову розгризений маточник. І ось розгризений. А тут... О, то це супер, вона вийшла, можна це. А ну тут. А тут не розгризений. А ось розгризений. А, то все, вона вийшла. І яка будівельна рамка. А котрудня треба. Це перед дощами був цілий корпус меду. А вони тут. Опа! Супер. А тут ось був розпліт, вийшли і залили. І по ходу ми зриваємо маточники. Вийшов розпліт і заливають. Одна з найкращих сімей і прийшла в ройовий стан. Ось всі маточники були розгризані, це вже супер. Пауза. Так, дивимося. Опа. Слідуючий. І ця вощинка відтягнута і залита. Трошки розплоду і залита. А певно вийшла з ройового стану, не будемо нічого ми її такого робити. Опа! О, то тут можна добре качнути від неї. Дивіться, і прийшла в ройовий стан. В восьмирамочниках майже всіх є мед. Все, тут вже маточників нема. І дивлюся, внизу ще є мед. Воно не видно в нижньому корпусі. А ну. Так, що у нас тут?
І ця, і ця рамка з медом. Хорошо. Ще одним оком глянемо, що там внизу. І все, йдемо йти далі. А тут ставився весь корпус у розріз. І воно, мабуть, не спрацювало. Вощинку не відтягнули. Цю відтягнули. Хорошо. Ого, дивіться, а цю відтягнули, красота. І залили. І внизу ще дивлюся, там є мед. М. Від цієї сім'ї спокійно, навіть у ройовому стані. Як би там до вощинку цю вже наче відтягнули. І, і ще рамка з медом, дивіться, яка від... ще роздута. Кілограма три. Ось тут лише двох вже шість кіло. Навіть по шість кіло відкачати з вулика. Супер. Все-таки восьмирамочники носять мед. Добралися ми ще до одного корпуса. Вощинка відтягнута, дивимося, чи є розплід. Заливається. Тоже з медом. Медопергова. Тоже медопергова. Це зимні рамки їм. А ну подивимося, чи ще, чи ще є. І ця з медом. Та, супер. Вощинку відтягнули. Тут не дуже. І тут вощинка теж була відтягнута і залита вся. Ну, в середньому так рамок п'ятнадцять. Рамок п'ятнадцять, ну хай не п'ятнадцять, ну хай навіть буде десять. Ну, почти два корпуса, тут точно п'ятнадцять. п'ятнадцять на два, от вам тридцять кіло восьмирамочник приніс. Зараз ще покажу ще один корпус. Та, в принципі, в восьмирамочниках всі, всіх воно одно й то саме. Якщо матка вкралася вверх, Так. А ну що, бо ці якісь трошки агресивні. З медом друга. Ось так. Кажу, що вулики не носять мед, але все ж таки носять. Друга з медом. Есь через... О, дуже, вже втяла. Молодець. Це якась трутнева. А, це будівельна. Що ми її поклали всередину. Тоже залита. Ну, а ця залита і запечатана. І внизу теж є. Я думаю, тут рамок десять теж є. От он, десять навіть на два, двадцять кілограм вже є. І це залита. Ще. І останню рамку дивимося. Дивися, знов куси. Та що ти тнеш? О, і ця залита, дивіться. Ця залита і запечатана. Ось так по цьому сезону я подивився, що найкраще спрацювали восьмирамочники. Не знаю в чому. Ну, в них мед є. В лежаку, ну є теж в лежаку. Може, пізніше я покажу, що є в лежакові. Ну, в будь-якому восьмирамочнику, навіть в будь-який відкрий, все одно, навіть самий слабий, все одно є, ну, мінімум три рамочки є. Це вже супер. Добре, хай у вас будуть повні вулики меду, хай вам всі щастить. До побачення.